Вітаю всіх! Ми з вами продовжуємо в'язання нашої серветочки, центральної її частини. І зараз ми з вами, дивіться, пров'язали сім пелюсток повних, зробили ось з'єднання останнє, да? І пров'язали зі сторони з'єднань одну арочку, одна тільки арочка у нас, да? І зараз нам треба буде, і повернули ми вже, да, знову на цю сторону. І зараз нам треба буде з'єднатися з оцією ось арочкою. Тобто в нас буде ось таке з'єднання виконано зараз. Так, для цього ми набираємо, як завжди, дві повітряні. Так, дивимося, щоб робота ж була з одного боку вся, да? Так, і просто, і просто з'єднуємося стовпчиком без накиду в ту арочку. Знов дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, тепер нам треба виконати поворот. Для цього набираємо знов дві повітряні і три арочки збираємо на гачок. Так, знов дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, чотири стовпчики, як завжди. Так, є. Далі в'яжемо ми арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо арочки, ой, стовпчики, вибачте. Так, один, два, три і чотири. Дві повітряні, як половинка арочки, і з'єднуємося стовпчиком без накиду із арочкою. Ви бачите, з якою арочкою, да, як завжди ми це робили. Набираємо дві повітряні, розвертаємося, в'яжемо стовпчики.
Знову арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, дві повітряні. Ще раз з'єднуємося за допомогою стовпчика без накиду. Дві повітряні, розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Так, арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні і тепер з'єднуємося за допомогою стовпчика з одним накидом. Знов дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Знов п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні, робимо два накиди і в'яжемо стовпчик з двома накидами, тобто ще в нас одне з'єднання. Так, дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, знову арочка, розвернули роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і поки що я вас залишаю, ви пров'язуєте нашу стрічку на таку довжину, щоб зі сторони з'єднань було дев'ять вільних арок. Тобто ми будемо повертати І з'єднувати роботу ось тут, починати з'єднання з цією ось аркою. А вільних арочок у нас, як ви бачите, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І от зараз ви їх зв'яжете самостійно для того, щоб ми далі продовжили роботу. Так, пров'язала я, дивіться, в мене з цього боку, з боку з'єднань один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять <clears throat> вільних арочок. І я ось знову на цій стороні, тобто я повернула сюди ж. Чому? Тому що ми зараз будемо з'єднуватися ось так з цією аркою. Ось ми залишаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І оцю арку ми зараз з вами будемо з'єднуватися. Ось так. Тобто ви повинні бути ось тут. Ось. Так, беру ниточку. Так, розвертаєтесь тією стороною, на якій ви будете працювати. Да? Так, спочатку пров'яжемо дві повітряні петлі. І тепер кладемо так, щоб нам було зручно. Набираємо два накиди. Так, слідкуємо, щоб ніде нічого ж не перекрутилося. І з'єднуємося з арочкою, в яку я показувала, що будемо з'єднуватися. Так, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, далі дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, далі в нас іде арочка вільна, два, три, чотири, п'ять повітряних. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і зараз необхідно ще раз перевірити, щоб у нас ніде нічого не перекрутилось. Тобто ось наша арочка оця. Так, вона зараз хоче перевернутися, але ми їй цього не дамо, да? Тому що ми зараз будемо з'єднувати ось цей стовпчик з ось цим. Тобто ми слідкуємо за тим, щоб у нас усе лежало ось так. Бачите, вона весь час хоче вивертатися. Не дамо ми їй вивернутися. Так, і продовжимо роботу так, як слід. Так, починаємо, набираємо дві повітряні петлі. Так.
як половинку арочки, робимо один накид і з'єднуємося з наступною арочкою. Ось з цією. Так, з'єдналися, дві повітряні, розвертаємо, тепер не боїмося, у нас вже нічого ніде не перекрутиться. Так, і знову в'яжемо стовпчики. Ось. Так, дивіться, ось що у нас виходить. І ми зараз будемо з'єднуватися ще одним стовпчиком, ще одним, да, а потім виконаємо серединку. Я думаю, ви вже зрозуміли, де ми і що ми робимо. Так, зараз у нас просто арочка. один, два, три, чотири, п'ять. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Тепер дві повітряні і з'єднуємося з наступною арочкою. Так, розвернулася. З наступною арочкою з'єднуємося стовпчиком без накиду. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову у нас ціла арочка, тобто п'ять повітряних, знову ми розвернули роботу і в'яжемо стовпчики. Так, і тепер ще одне з'єднання, тобто дві повітряні. І з'єднуємося з наступною, у нас вона вже одна залишилась, ця арочка, ми з нею зараз з'єднуємося. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, а тепер одну половину з'єднань ми виконали, да? Стрічку воєдино ми з'єднаємо вже після того, як виконаємо центральну частину пелюсточки, чим ми зараз з вами і займемося.
Так, тут все виконується, як завжди. Спочатку ми піднімемось на дві повітряні, це буде як половинка арочки. Потім ми пров'яжемо ще дві повітряні і наступні сім арочок пров'язуємо по три стовпчика без накиду, а між ними дві повітряні. Ви знаєте, що тут як робити, пров'яжіть це самостійно. Так, сім арочок є. Тепер в'яжемо ще дві повітряні. Так, ось наші сім арочок. І тепер центральні дві арочки, як завжди, у нас тут іде по два стовпчику без накида, і між ними нема повітряних. Так, раз і два. Тепер знову дві повітряні. Тут все, як ми в'язали, тут нічого не змінюється. Тепер три стовпчики під наступну арочку, дві повітряні. У наступний стовпчик, в наступну арочку ми пров'язуємо один стовпчик поки що, да? Робимо три накиди і з'єднуємося із протилежною арочкою. Так, повертаємося до арки, до нашої, да, з якої ми вийшли, і пров'язуємо ще два стовпчики, дві повітряні. Тепер в'яжемо в наступну арочку три стовпчики без накиду, далі знов дві повітряні, тепер в наступну один стовпчик, п'ять накидів, так, три, чотири, п'ять. І будемо з'єднуватися з наступною аркою, яку нам необхідно. Я вже тут дуже не зупиняюсь, ви знаєте, яка арочка, оскільки ви вже пров'язали сім пелюсток, то я думаю, що на цьому зосереджувати увагу не потрібно. Так, накид, стовпчики пров'язали, далі ще два стовпчики під цю ж арочку в'яжемо. Тепер дві повітряні. Під наступну арочку в'яжемо три стовпчики, один, два і три. Так, дві повітряні. Під наступну арочку один стовпчик. Набираємо два накиди і з'єднуємося із наступною аркою, якою нам необхідно.
Так, розвертаємося знову, дов'язуємо ще два стовпчики в цю арку, дві повітряні, в наступну арку в'яжемо три стовпчики без накиду. Так, дві повітряні. У наступну арочку ми пров'язуємо два стовпчики, один, два, без накиду відповідно, да? Тут уже так незручно, розвертаємо роботу і знаходимо там, де ми з вами в'язали дві повітряні плюс дві, да? Знаходимо ой, це місце, тобто знаходимо, о, так, це у нас друга повітряна має бути, да? І з нею ми з'єднуємося. Тепер ще дві повітряні. І дивіться, ми зараз будемо продовжувати стрічку, з якої ми вийшли. Дуже тільки не розганяйтесь, бо у нас тут уже майже фінал. Тобто цю сторону ми вже не, не чіпаємо, а ми зараз пров'яжемо стовпчики з одним накидом по тій стрічці, по якій ми працювали перед тим, як почати заповнювати середину пелюстки. Так, тут ми пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. Так, і дивимося. Так, дивимося і бачимо, що ми бачимо, що це вже є кінець нашої роботи. Тобто, після того, як ви пров'язали ось цей рядочок стовпчиків, ми ниточку відрізаємо і будемо зшивати ось ці чотири стовпчики з оцими чотирма. Тобто на цьому наша робота з першою частиночкою закінчується. Можна її відпрасувати, тому що далі в нас буде ще центр і потім ще буде обв'язка. Для того, щоб просто було зручніше, трошечки відпрасувати потрібно. Так, доробляйте, да, дошивайте і зустрічаємося в наступній частині.